Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Нехай ваш день сьогодні буде вдалим, а настрій чудовим. Скажіть, я дуже сподіваюся, що у вас сьогодні гарний настрій, радісний, спокійний, бадьорий. А якщо він у вас сумний, то я сподіваюся, що сьогодні він у вас підвищиться. Отже, яка сьогодні в нас пора року? Зима, вірно. А який сьогодні день тижня? Так, йде четвертий день, називається четвер. Правильно. А яке сьогодні в нас число? Так, 22, а місяць? Грудень. Абсолютно вірно. Грудень – це наш перший місяць зими. Вже незабаром свято Новий рік. А яка сьогодні у нас на вулиці погода? Так, в нас хмарно, та на вулиці вже холодно. А дайте відповідь на запитання. В яку б тваринку ти хотів би перетворитися? Так, я думаю, у вас дуже цікаві відповіді. Переходимо до нашого уроку «Я досліджую світ». Приготуйте, будь ласка, ваш підручник, відкритий на сторінці 144. Сьогодні тема нашого уроку – це правила користування джерелами водопостачання.
In progress.
Подивимось, з чого ж починається безпека.
Мир і безпека – це не просто відсутність воєн і конфліктів. Безпека створюється завдяки узгодженій взаємодії людини, громади та держави. Безпека починається вдома, де жінки і чоловіки, молодь і люди похилого віку, сім'ї мають змогу жити під одним дахом, без насилля, вільно виражати свої думки та переконання, а також бути почутими, заробляти на життя і дбати про довкілля, долучаючись до побудови стабільного суспільства. Безпека починається з найближчих нам людей, а також з усіх членів суспільства, які мають однакові можливості та права. Безпека починається там, де довіряють владі та правоохоронним органам, які працюють для людей та заради їхнього добробуту.
Безпека починається з маленьких і великих міст, де дотримуються законів, які є однаковими для всіх, і де можна вимагати правосуддя, коли права людини порушуються, де можна не боятися ставити запитання та отримувати на них відповіді. Безпека починається з країни кордонів, де немає перешкод для подорожей і бізнесу, а тероризм, незаконна торгівля та поширення зброї заборонені. Безпека починається там, де природні ресурси використовуються спільно і зберігаються для майбутніх поколінь. Конфлікти розв'язуються мирно, шляхом діалогу, аби зменшити ризик виникнення війни. Безпека починається з людини, громади, країни, які працюють узгоджено заради добробуту, процвітання та мирного майбутнього для всіх.
Отже, скажіть, будь ласка, чи вмієте ви користуватися водогоном? А що може стати причиною затоплення помешкання? Ви вже знаєте, що в сучасних будинках є електрика, опалення, водопостачання, газові приладдя. Усе облаштовано так, щоб людям було комфортно жити. Та бувають випадки, коли щось виходить із ладу, виникають аварійні ситуації внаслідок неправильного користування тим чи іншим приладом. Тому важливо, щоб усі члени сім'ї знали і дотримувалися правил безпечної поведінки вдома. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 144. Прочитаємо бесіду Дмитрика та Наталки. Дмитрику, а ти знаєш, звідки вода потрапляє в дім? Очищена вода надходить у наші квартири з річок або підземних джерел через водогін. А чи знаєте ви, що таке водогін? Водогін, іншими словами, це водопровід. Це система труб, фільтрів, призначена для подавання води до місць споживання, тобто до наших квартир, школ, дитячих садків, лікарень тощо. Подивіться, як вода потрапляє до наших домівок. Є спеціальне місце водозбір. По трубах вода подається споживачу, тобто людям.
Виконується очистка води, і всі стоки потім йдуть вже в каналізацію, де відбувається складна очистка води. І очищена вода повертається у ріку. Прочитаємо оповідання Рими Кошурникової «Як річка в дім прибігла» на сторінці 144-145. Послухайте, будь ласка, це оповідання. Уранці, як завжди, Питайлик пішов умиватися. Тато, а як річка в дім прибігла? По трубах, батько усміхнувся. Бачиш труби, які тягнуться до умивальника? У них вона і ховається. Ти відкриваєш кран і впускаєш річку в наш дім. А як вона потрапляє в труби? Неправильне користування водогоном і каналізацією може спричинити затоплення помешкання. Щоб не сталося біди, дотримуватися потрібно таких правил. Щільно закривати кран, не залишати у мийці різні предмети, посуд, ганчірки, продукти тощо. Не кидати в унітаз сміття, харчові відходи, не залишати без нагляду воду, яка ллється у ванну. Дізнатися у батьків, як перекривати воду в оселі за допомогою вентилів водопостачання. У разі аварії не панікувати, а зателефонувати до аварійної служби. Обговоримо описані ситуації. Що ми можемо порадити дітям? Перша ситуація. Денис прийшов зі школи додому і побачив, що з батареї капає вода. Хлопчик поклав під батарею ганчірку, а сам пішов гратися. Чи правильно вчинив хлопчик? Ні. А що йому потрібно було зробити? Так, подзвонити батькам, можливо, перекрити вентилі або викликати аварійну службу. Друга ситуація. Іринка відкрила кран, щоб помити руки, але виявилося, що води немає. Тут зателефонувала подруга і запросила Іринку в гості. Дівчинка пішла, а кран не закрила. Чи правильно вчинила дівчинка? Ні. Що може статися, якщо не закрити кран і кудись піти?
Так, вода може несподівано піти і затопити і власну квартиру, і квартиру сусідів. Отже, ми з вами багато-багато разів говорили, що воду потрібно заощаджувати. Як її можна заощаджувати? Вчасно ремонтувати труби, економно споживати воду, повторно використовувати воду, добре закручувати крани, залишати крани відкритими. Скажіть, будь ласка, що з цього правильно, а що ні? Вчасно ремонтувати труби, так чи ні? Так. Економно споживати воду, так чи ні? Так. Повторно використовувати воду, так чи ні? Так. Добре закручувати крани, так чи ні? Так. А залишати крани відкритими, так чи ні? Ні. Але якщо ж все ж таки сталася така ситуація, що затопила квартиру, потрібно негайно сповістити дорослих про аварію, вимкнути електричний струм, перекрити крани, через які вода надходить у квартиру. У місцях, де протікає вода, поставити миску та покласти ганчірку. Подивимося мультфільм «Корисні підказки. Сам удома».
Можна ні про що не думати. Все за тебе вирішують дорослі. Адже вони головні в домі. У них купа справ. Та навіть у великих сім'ях часто трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться піти. І тоді за головного лишаєшся ти, бо ти сам удома. Тепер самому треба дбати про себе, самому за все відповідати, самому захищати дім, самому приймати рішення.
Сам удома. Аби дім, майно і домашні мешканці, включно з тобою, не постраждали, раджу пройти підготовку юного самудомівця і засвоїти кілька правил. Перше правило самудомівця: нікому не відчиняй двері. Усі про це правило знають, та чомусь все одно відчиняють і потрапляють у халепу. А все тому, що погані люди бувають такі хитрющі, чого тільки не вигадують, аби виманити дитину з квартири. А тому тобі треба бути готовим. Щоб не казав незнайомець за дверима: "Я друг твого тата, ми домовились, що я його зачекаю". Відчиніть, я сантехнік. Вам телеграма, розпишіться. Не відчиняй. Звісно, це може бути і правда. Можливо, дорослі спершу навіть розгніваються на тебе, але розумні люди все зрозуміють. А мама з татом ще й похвалять і пишатимуться тобою. Якщо ти за жодних обставин не відчиняєш двері незнайомцям, на тебе можна покластися. Тобі можна довіряти. Сам удома. Навіть якщо незнайомець скаже: "Я ваш сусід знизу, ви нас затопили". Не поспішай відчиняти. Краще піди у ванну і перевір крани. А потім обов'язково подзвони батькам. Деякі бандити бувають дуже винахідливі. Тебе визнали найслухнянішою дитиною місяця. Забери свій приз. Пустіть заколядувати. Мур, я маленьке голодне кошеня. Налийте мені молочка. Мяу. Навіть якщо незнайомець казатиме, що йому зле, і проситиме води, не відчиняй. Краще виклич швидку або подзвони сусідам. А іноді І тоді стає дуже цікаво. Ось тут діти часто і роблять помилку. Відчиняють двері на секундочку, щоб тільки одним оком зиркнути і все дізнатись. Не можна. Навіть секунди вистачить, щоб вломитися в квартиру. Інколи, перш ніж дзвонити в двері, злочинці по телефону дізнаються, що вдома нікого, крім дитини, немає. І тут слід застосувати друге правило самудомівця. Завжди удавай, що дорослі вдома. Скажи: батьки зараз не можуть підійти, залиште свій номер, вони вам передзвонять. І не бійся, за таку брехню ніхто тебе не сваритиме. Радше похвалять. По-справжньому небезпечно стає, коли незнайомець не здається і продовжує наполягати. Тоді час кликати на допомогу. Третє правило самодомівця. Телефонуй дорослим. Кому зможеш додзвонитися? Для цього треба завчасно приготувати список тих, до кого ти звернешся в такій ситуації. Тільки не плач, тут сльозами не зарадиш. Якщо будеш скиглити в трубку, ніхто тебе не зрозуміє. Зберігай спокій. Пам'ятай, зараз ти за головного. Хоч, звісно, ми з тобою знаємо секрет. Навіть якщо здається, що ти сам самісінький, всередині тебе є мамина й татова любов, досвід, знання, сила. Уяви, що все це з тобою, і тоді ти ніколи не почуватимешся самотнім. Твій дім – твоя фортеця, і ти сам маєш її захистити. А для цього треба просто подзвонити комусь із дорослих і розбірливо пояснити, що сталося. Також важливо знати номер телефону міліції. У справді небезпечній ситуації слід дзвонити туди. Говори чітко і зрозуміло. Я сам удома. Хтось намагається потрапити в мою квартиру. І назви адресу. Її треба знати на пам'ять. Інакше рятівники не знатимуть, куди їм їхати. Сам удома.
А часом буває і так. Приходиш зі школи додому, а двері відчинені. Що робити? Тут стане в пригоді четверте правило самудомівця. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Негайно іди до сусідів і дзвони батькам. А буває, що бандит іще не встиг потрапити в квартиру. Що тоді? Дій так само. Удай, що ти тут не живеш. Спокійно пройди повз і подзвони у двері сусідам. Але небезпеки можуть чекати на тебе не лише за дверима. Не менш небезпечні ситуації діти часто створюють самі. Адже лишитися вдома без нагляду – це така спокуса. Ніхто за тобою не стежить. І так хочеться чогось набаламутити. Хоч на півгодинки стати дорослим. Гратися в доросле життя цікаво і корисно. Кожній дитині хоч раз у житті хотілося спробувати себе в ролі кухаря, майстра чи навіть парашутиста. І в цьому немає нічого поганого. Тільки не забувай, що гра тому і називається грою, що гратися в неї треба іграшковими речами, а не справжніми. Запам'ятай, інструменти, так само як і плита, праска та інші побутові прилади, не годяться для ігор. Користуватися ними можна, тільки спитавши дозволу в дорослих. Піклуйся про себе. Не підходь до відчиненого вікна. Не влаштовуй ігор на балконі, не перехиляйся через підвіконня. І це п'яте правило самудомівця. Уникай небезпечних ігор. Ну от, ти пройшов підготовку юного самудомівця. Тепер тобі нічого боятися. Давай іще раз повторимо правила. Нікому не відчиняй двері. Ніколи не зізнавайся, що дорослих немає вдома. У разі небезпеки телефонуй дорослим. Уникай небезпечних ігор. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Але правила треба не лише знати, але й виконувати. І тоді ні в тебе, ні в батьків не виникне приводів для хвилювань.
Подивилися мультфільм, я думаю, ви запам'ятали багато правил. Отже, які користування водогоном та каналізацією ви знаєте? Як потрібно діяти у разі виникнення аварійної ситуації? До кого можна звернутися по допомогу у разі аварії? Отже, діти, я сьогодні з вами прощаюся. Вдома ви ще раз прочитаєте підручник на сторінці 144-146. До побачення!